Делегація Московії на переговорах у Стамбулі погрожувала воювати 21 рік. Про це написав журналіст The Economist Олівер Керрол. Мовляв, згадали війну зі Швецією, яка тривала 21 рік. Мовляв, можуть воювати скільки завгодно. Оце так позитив, насправді. Згадайте, який був Путін 24 лютого борзий. Хотите декоммунизацию? Что ж, мы покажем вам настоящую декоммунизацию. Потім 5 березня він перед жінками з Аерофлоту гнув пальці, мовляв, уничтожили им всю ПВО, всю авіацію і інфраструктуру. Ну не всю, чуть-чуть осталось. Але коли ЗСУ викинули його воїнство з-під Києва, з півночі, наваляли в Чорному морі, цей жевжик за звичкою десь сховався. Він тоді ще Шойгу з Лавровим приймав за 50-метровим столом. Бо Путін зрозумів найперший. Бліцкриг провалився, а іншого плану в них і не було тоді. Але визнавати поразку – це відправитися вслід за Єльциним в кращому випадку. Русські царі довго після поразок не живуть, так заведено. І саме тоді він почав потякати про 21 год, як воював цар Пьотр. Хтось, певне, йому підказав, там вони всі любителі історії, оцю думку-виручалочку. Тоді мало хто на це звернув увагу, але ось це і є справжня його доктрина війни всі ці 3 роки. Доки війна триває, йому чудово. Ви, русські, штурмуйте посадки в каліч-полках, а я буду керувати до своїх 90 років. Як бачимо, він ці слова про 21 рік повторив явно багатократно поміж своїми шістками. Тепер вони це дублюють навіть у Стамбулі. Але вони якісь немудрі. Ну і що, що війна Московії і Швеції тривала 21 рік? Це було 300 років тому. А війна України-Русі з Османською імперією тривала взагалі 50 років. Ви не про царя Гороха згадуйте, тим більше тоді за вас ще воювала Запорізька Січ. Ви думайте про те, що значно ближча війна Совка і Афганістану тривала 10 років, і Совок потім вивів війська і взагалі зник з карти світу. Взагалі, треба звертати увагу на випадкові фрази. Вони важливі. Путінська кліка постійно тицяє під носа всьому світу штампи, типу «Россия всегда достигает целей», «Россию невозможно победить». Це продумані спеціальним відділом пропаганди фрази, мета яких тюкнути жертву прямо всередину мозку. Мета цих слів – заблефувати слабкодухих, і це працює, навіть Трамп і Маск повелися. Трамп повторює, що Росія може завоювати всю Україну. Але в реалі ти не погрожуєш грати за покерним столом ще 21 рік до перемоги, яка наступить може колись потім, якщо в тебе на руках є хороші карти. Ти береш і перемагаєш тут і зараз. Насправді ця мимоволі сказана погроза викриває, що навіть топ-злочинці вже самі не вірять у свою перемогу.
Ця перемога в їх головах буде колись, в наступні 21 рік, можливо. Вони, це Путін і гоп-компанія, між собою труть по вечорах, чухають потилиці і явно в тих розмовах періодично піднімають цю тему. І Путін їх заспокоює.
Не боись, братцы, царь Петр Первый наладил схему. Русские дохнут, он руководит. Вот и мы с вами так будем. Работаем, братья.
Але це все мрії. Був в них і інший цар, Ніколай. Теж розв'язав велику війну, не вивіз, а потім був розстріляний вдячними росіянами. Вболіваємо за обидві команди в цій московицькій майбутній заварусі.